Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в ось таку гру, бо попередньо я попробував зняти відео, але щось там всі повиходили челіки, коротше, було скучно. Ну, а сьогодні пограю в цю гру, я в неї вже колись грав. Блін, <laughs> навіть це ніяк самі не знаєте. Ну, як ви бачите, там є челіки, які будуть бігати, і їм треба буде, коротше, убігати від сікера. Я сьогодні теж буду сікером, надіюсь. Хоча, ну я вже колись був в цій грі сікером, коли я грав ще з друзями. Да, я на неї доволі багато грав. Ну, як бачите, я можу сюди залізти і, типу, по блокам пригати. Пас, да? Це типу портали, да? Ну, це їх треба купляти, бачите, blue портал. Ну, зараз закінчується катка, і ми з вами будемо теж іграти. Зараз ми обираємо мапу і зараз будемо грати. Ну все, друзі, погнали. У нас зараз blue. Blue, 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 сюди. Все. Я, в принципі, тут. Давайте. Тепер green, green. Тепер green. Що вона робить вообще? Де вона? Ну, я не знаю, бажано, щоб вона не завалила. Бо вона доволі біля мене близько, як бачите. Yellow. Да, бачите, в мене є монетки. У мене, мені кажеться, пети є теж, щось таке є. Green, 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 green. Давайте по моїм петам подивимося, да, ось, бачите. Ой, green, green. А, досі green. Чекайте. Я вже пробігати хотів black. Йо-моє, жорстко, жорстко. Вона, наверное, зараз знає, що black. Це погано доволі. А, все, вона ушла, вона нуб. White. Хопа. Так, давайте ще одного пета одягнемо. У мене ще такий якийсь був. Погнали. Що зараз green? Green, green, green. Хух, Ітка десь далеко була. Ітка десь була далеко.
Щоб вона мене зараз не знайшла. Головне, щоб вона мене зараз не знайшла. Хух, ну стрьомно, стрьомно. Так, давай ще оцього пета. А, одного тільки можна, блін, це погано. Ред, ред, ред! Друзі, я ховаюсь в реді. Ну, потім будемо купляти яйця ще. Яйця будемо купляти потім. Вона тут! Ти ж мене не бачила. Єва. Хух, вона ушла від мене, слава Богу. Бо мені стрьомно. Коротше, вообще важко тікати, я вам кажу, друзі. White, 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 друзі, white, white. Блін, це дуже погано. Що вона може зловити в будь-який момент? Red, редька. А, вона знає, де я. Ну, кстати, раунд завершується. Вона мене не зловить! А! Хух. Я в кінці почав тікати, нервувати просто. Шок, четверо вижило. Ну, до речі, четверо — це такий непоганий результат. Мені дали коїни. І що, я щось можу купити, якесь яйце? Це скільки стоїть воно, блін? Давайте сьогодні на легендарне накопимо cancel. Rainbow. Rainbow стоїть 3000. Ну ні, 3000 це багато. Може, в наступному відео. До речі, як ви хочете, щоб я наступну частину знімав? Octopus, давайте, octopus. Всі за octopus. Ну, я думаю, гра непогана. Може, і зараз я випаду. Ловити. <laughs> Надіюсь, я багатьох зловлю, якщо я випаду. Ага, понятно. Yellow, yellow. Хоча ні, давайте далі убіжимо. Десь сюди. Іт виходить, все. Іт виходить. Іт виходить, і він всіх валить. Це дуже погано.
Хоп, red, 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 red. Фух, він мене не побачив. Ну я взагалі граю непогано, друзі, в цю ігру. Якщо хочете так само, як я грати, то вчіться. Ну це на реакцію більше. Ну, він, блін, знає багато. Просто треба від нього далеко бути. Доволі. Що я роблю, блін? То він ще може ловити жорстко. Ні, ну слава Богу, що їм не каже, який колір. Хоп, тікаю. Тікаю, red, редочок. Як цей чел буду ховатись. Добре, це не дуже прикольно. Ага, blue, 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 blue. Тут вже два челіка ховаються. Так, я переховаюсь краще. Я переховаюсь. Зараз він піде і там буде всіх валити, навірно. Хоча не знаю. Він ж не побачить мене, ні. Ага, не побачив. Ага, все, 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 все. Бачите, як треба тікати? Треба просто, на що близеньке є, то можна перескакувати отак тихенько. Зараз ще дві штучки і все. Я що, один остався? Да ладно.
Ні, ні, не надо, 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 друзі, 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 друзі. Я вижив. Я вижив, я вижив, друзі, ви бачили, я вижив. Це жесть. Ми сьогодні купимо легендарне яйце, друзі, не переживайте. Ми, друзі, сікера вибрали. Так, все. Друзі, друзі, тут ред, зараз всі будуть, почекайте, двері закрию, щоб мені ніхто не мішав. Так, погнали. Все, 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 yellow, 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 yellow. Ну, сікер нубка. Сікер нубка, да. Хоп, а що буде? Тако по yellow можна скакати. Все, blue, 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 blue. Blue, blue, blue. Ну я blue вообще став непогано. Вона не знає, який колір. А, white, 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 white. Ви бачили, як вона скакала біля мене просто. Ну вона не знала, що я тут. До речі, що прикольно. Ну, вона всі кольори бачить де. Тобто я вже за сікера грав, я знаю, як це. Як це воно все. Ну тут легко грати. Надо далеко доволі від мене. Да, багато. Хопа. А, вона навіть не побачила мене. Вона вже пішла від мене, це слава Богу. Переховуватись на гріну таку. Ну, типа, вона мене не бачить, понімаєте? Вона нубка, вона мене не бачить. Це імба. Blue, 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 blue. Я думаю, вам сподобається ця гра, тому що тут просто треба тікати. Тут, як ви бачите, тут просто треба тікати від всіх. Ну, і якщо вас дуже хочуть зловити, якийсь челік прям біля вас стоїть і там каже: "Макс, ти нуб, давай", то ви перебігаєте просто в інше. І можете отако ще до стін приближатись, в принципі. Бачите, вона, наприклад, біля мене, я отако випригую з тої гори. Кудись сюди вообще.
Ой, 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 ой. <laughs> Вона мене не побачила. Кстати, було б прикольно, якби я в цьому відео би, звісно, став сікером, але. Хопа! Ой, я попався, походу. А я, походу, попався. Так, біжу, біжу. Блю, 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 блю. Фух. Ай, блю. Ну все, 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 все. Ну тут я виграв, я виграв. Навіть можна до неї піти похвастатись. Похвастатись. Все, я виграв. Ну, троє виграв, це було якось легше. Согласіться. Ну, а тепер ми будемо відкривати Legendary Egg. Давайте купляємо. Мені Epic дали, робота якогось. Cancel, і давайте його вдягнемо. Який він сильний, він такий самий. Ну, коротше, пофіг. Ну, тепер ми будемо завершувати, друзі. Всім пока!